Джозефа Байдена, и он не подвел. Наговорил столько, что социальные сети тут же взорвались мемами, фотожабами, но хуже всего пришлось и хуже всех Зеленскому. Он-то стоял рядом с Байденом в то время, когда президент Америки назвал президентом Украины Владимира Путина.
Насправді найгірше прийшлося не Зеленському, а виборцям Сполучених Штатів. Бо якщо раніше вони вибирали між сендвічем з лайном і клізмою, то тепер це схоже, знаєте, на якесь протистояння короля з «Гри драконів», який помирав, і тіпа з «Шаленого Макса».
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
Теперь я хочу передать слово президенту Украины, у которого столько же смелости, сколько и упорства. Дамы и господа, президент Путин.
Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin?
Президент Путин? Он победит президента Путина.
We're going to beat President Putin. President Zelensky.
Президент Зеленский. Я так сосредоточен на победе над Путиным.
I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it.
Надо волноваться об этом.
Anyway, Mr. President, you are a hell of a lot better.
Да, обратите внимание, когда Байден сказал «президент Путин», все, значит, аплодировали, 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 аплодировали.
Ні, зверніть увагу не на це, а що російська пропаганда, вона досить очкова, бо вони не переклали слова Зеленського, який сказав: ну я взагалі-то краще, і Байдену відповідь: та ти до біса краще, ніж Путін. І тут навіть в такому вони очканули і напиздюнькали. Але якщо абстрагуватися від російської пропаганди хоча б тимчасово, то варто подивитися на ситуацію з Байденом зі сторони і відкрито сказати, що реально у діда прогресуюча деменція, і це не обмовка, це помилка насправді. Тому що обмовка – це якщо ти там один раз десь щось помилився, сказав, ну і все. А в нього це систематична історія. В той же день він назвав Трампа своїм віце-президентом, згадуючи про Камалу Гарріс. І взагалі, якщо слухати Байдена без переклада, то і порівнювати, наприклад, з відео п'ятирічної давнини, то ну ти розумієш, що йому все важче говорити.
Пані та панове, президент України Віктор Ющенко. Янукович. Пробачте, я.
Так, в Україні були і є політики, які набагато молодші за Байдена, але тупили набагато більше, ніж американський президент, та і зараз туплять. Не будемо конкретизувати, давайте повернемось до пропаганди. Пам'ятаєте, вони розповідали, що демілітаризація України вже пройшла успішно, що цілі СВО виконані, аж тут виявилося, що в Україні аж 500 оборонних підприємств працює.
Напомню, что на Украине 500 оборонных предприятий, которые для Запада обладают определенной ценностью. Это 300 тысяч квалифицированных Тружеников. И эти люди нужны Западу, потому что Запад мыслит отнюдь не с перспективы на месяц или на год, он мыслит с перспективы на несколько десятков лет.
Так, стоп, а по чому ви 2,5 роки валите? Зрозуміло, що по школах і лікарнях це таке риторичне питання, але скільки ви за ці роки давали всяких своїх оцих прес-конференцій, розповідали, що ви там знищили оборонне підприємство, там знищили якийсь завод, якщо залишилось 500. Це виходить, що наразі, через 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення, в кожному обласному і районному центрі України мінімум 3 оборонних підприємства. В кожному. Але це вони так тиждень відмазуються від ударів по Охматдиту, просто в них такий інформаційний спам з відмазками.
Ракеты по Киеву. Ну, подождите. Вы 2,5 года рассказываете о том, что жестокая, агрессивная, злая Россия, Оркостан, как выражаются политические хохлы, а также украинские пропагандисты. Но вот в течение 2,5 лет вот эта самая Россия и так немилосердно прессует, убивает, терроризирует прекрасную Украину. То есть если 2,5 года вот происходит вот этот вот непрерывный сюжет, почему все должны были ужаснуться всего лишь одной из очередной ракетной атаки? Почему? Ну, в чем логика? Ну, как бы ход ясен. Опять-таки, вот на уровне квартала 95 ход примитивный, простой. И как они до сих пор верят, что чем проще, тем точнее оно бьет прямо в мозг и тем лучше работает.
Ну, якби влупили в найбільшу дитячу лікарню не тільки України, а всієї Європи, ні? Не спрацьовує мозок це усвідомити, але далі, ну він же ж це говорить все цілеспрямовано, щоб нівелювати позицію України і так далі, щоб пояснити своєму глядачеві, що це все розіграний спектакль, і далі його взагалі повертає в таке зло.
Ой, ну посмотрите вот сюжет, включите этого, ну вот такой, ну посмотрите вот сюжет, включите этого доктора.
Охматдит після влучання. Добре, ви були в операційній, так? Да. Охматдит.
Да-да-да, вы были в операционной. Так. Значит, вот это вот существо с немытой головой, давно не стриженное, которое облили какой-то странной красной краской. Вот он изображает врача, который был в операционной, вот в этой самой больнице киевской. Вот мне интересно, а кому там пробило артерию Что его окатило вот таким потоком крови, ну, таким очень симпатичным, очень таким правильным потоком крови, не вполне естественного цвета. Не-не, те, кто писали, что в Киеве закончился кетчуп, это не кетчуп, это скорее похоже на акриловую краску.
Тобто, коли я на тижні казав, що вони звинувачуватимуть дітей, хворих на онкологію, в тому, що це бритоголові скінхеди насправді, то десь я був поруч. І бачите, як він каже, що це не хірург, то не кров, а діти у ті маленькі з крапельницями, то насправді нацисти-гноми. І якщо, чуючи це все, ви уявляєте страждання цього покидька, то я пропоную вам підписатися на канал, адже ми з вами точно однодумці. Ну і лайкніть вже цей випуск, бо далі я покажу справжню футболку, яка передає суть подій. Дивіться.
Вот прилетело, куда мне обращаться? Машину побило, двери, стекла, колесо, лобовое стекло лупило. Что делать при этом случае?
Що делать? Голосовать за Путіна. Ще один діалог через одяг, точніше вже через рюкзак, відбувся в грузинському Батумі, але вже між двома росіянами.
Ты ёб... Чё? Ты флаг надел?
Пожалуйста, мы приехали отдыхать.
Вы, блядь, оккупанты ебаные.
Все сказал?
Зачем ты на русском разговариваешь?
Да, все. Я, потому что я из России. А ты, и вы оккупанты, ёб.
Все сказал?
Да, все.
Ну иди тогда.
Ты, блядь, иди на сюда не приезжай, блядь, больше.
А ты чё?
Гнида еб, блядь. Да, сука, блядь. Конченая.
Не можна не погодитись з оператором. Єдина претензія в тому, що він все ж таки не дав ляща цьому чмошнику. Ще вам покажу фрагмент з відпускового потягу Сімферополь-Смоленськ. Звичайна російська буденність, такий собі літній вайб.
Снимай, снимай, Конечно. Снимай, вы конченые мрази.
Ютуб выкину.
Да и выкидывай, блядь, выкидывай, выкидывай, мне похуй, выкидывай, выкидывай, снимайте, ой, пидорасы, блядь, ой, бандеровцы, блядь, конченые.
Одна ты умная. Иди отсюда сейчас же. У меня ребенок сидит, а ты тут выражаешься. Слова русские знаешь? Ты русские слова знаешь?
Ой-ой-ой, блядь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, какие русские слова?
Обыкновенные русские слова.
Обыкновенные.
Да.
Пошла нахуй.
Это ты иди туда.
Русские слова. Ну, пошла нахуй.
Иди отсюда, сказали тебе.
І якщо ви запитуєте себе, чому вони не відпочивають у себе в Росії, чому їдуть в той же Крим або в Грузію, чим їм не підходить якийсь там Краснодарський край, то розумієте, зараз я вам покажу ще одну абсолютно буденну ситуацію з пляжів Краснодарського краю.
Але хлопчики повертаються з фронту не тільки на море, а й, наприклад, в Ростов на Дону і починають трахати автівки. А як ви думали, трансформери з'являються на цей світ? І можна було б уявити, що аби він крякнув, то його життя і існування <laughs> було б щасливішим, але ні, до покійників, героїв, вони ставляться ще гірше, ніж до живих.
Мире и вообще вокруг у нас в Перми. Все собака не пройдет. Я приду к вам поближе, обещаю. Мне сказали, что мой муж уже в Перми, что он находится в частном холодильнике. Когда мы приехали в этот холодильник, мы увидели следующую картину. Гробы запечатанные лежали прямо под открытым небом, под палящим солнцем. Мы озвучили, что мы заключаем договор с другой ритуальной компанией. И, можно сказать, с этого момента у нас началось хождение по мукам. Начались звонки. Звонки от Мотолихинского военкома с угрозами, оскорблением, что мы мешаем работать. И вообще нам надо было заключить договор с военно-мемориальной компанией, и тогда бы все хорошо было. Это прямым текстом было сказано. С этого частного холодильника привезли гроб с телом моего мужа, оставили прямо на улице и уехали. А гроб был не запакован. Части тела даже были видны.
Це щоб ти на прощання могла пососати ногу. Знаю, що ви любите, коли крапку ми ставимо на таких позитивних новинах, але аби крапка перетворилась на три крапочки, то поставте, будь ласка, дзвіночок біля кнопки підписатися, тому що далі точно буде. Всім па-па!